Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хто вчора дивився відео, ми там з пінопластом працюємо, і в нас оцей шуруповерт трошки забився. То Максим зараз сидить у нього чисте, складає. Це вже в нас другий чи третій, у нас вони щось не витримують. Ну і не так щось там трохи виділувався, а це пінопласт його дожав. І кокос, як завжди. Це хотіла зняти його, він тут тільки що так загорав на сонечку, а встав. У нас такий вітер дує. Вчора хоч вітру не було, а сьогодні вже знову. Щось кожен день майже вітер і вітер. Тут вже сьогодні доприбирала, довиривала там в кінці он бур'ян там був і ці, як їх, майори. Ось остання тачка. Все вже, клумба до зими готова. Ще туди далі, ну, може, чи дощик пройде, чи я не знаю, що треба буде добре ще ці троянди підгорнути, бо дуже твердо. Так, а це троянди ті, що під пляшками, воно не як вже вимахали. Я відкривала, поливала їх, то вже вилазять прямо туди. Будемо відкривати їх весною вже і дуже пізньою весною. Нагортати я нагортала земельку, але тут дуже твердо, або треба полити, або, я кажу, дощика чекати, і потім та буде ще воно розмокне. Можна і коли вже буде холодно, підгорнути землю добре на ці пляшки, бо їх вітром, коли дуже сильний вітер буде здувати. І нехай так стоять. Щось приживеться, щось ні. Але я і так задоволена, хоч 12 штук, і то є вже новенькі трояндочки, щось буде. Так, а це зараз занесу, тут зібрала, так, камінь сюди, ой, бо все летить, прикриваєш. Зібрала насіння цих майорів і чорнобривців, нехай буде. У мене там є ще з позаминулого року, але трошки обновити треба. І ще хочу вам показати, є в мене ось така рослинка. Кажуть, що це кущик повинен цвісти він білим. Щось я не можу зрозуміти, що це таке. Це точно не спірея, наче. Щось таке просте. Це те, як в парках біленьке по весні цвітує, як на нього кажуть, наречена. Може так, я думаю. А там не знаю, побачимо. Це нам дали, тут ось видно ці черенки. Ось. Один такий маленький прийнявся. Не пішов він, або я його зламала. Все може бути. А ось одна гілячка і корінь тут такий гарний. Треба тільки витягнути з цієї сітки, бо це я затуляла, щоб Женя не затоптав. І він он таке й пустив. То хочу зараз посадити, он ямку викопала тут біля калітки. Якщо він буде розростатися, буде гарний кущик, то тут щось буде. А то тут пісок, воно нічого не росте. Вон навіть морозець там такий якийсь маленький. А це хай прийметься, то прийметься, ні, то ні.
Може, по листочку хтось дізнається, що це за кущик. Напишіть, будь ласка, буде цікаво. Я сьогодні підготовую двір до зими. Трошки треба все оце позаносити, поскладати, бо я ось на днях, дня 4 тому перед дощами, то як пару днів були, позаносила і лопати, і вила, потім знову винесла, дощі пройшли, але ж ні, вже все. Та диви, що воно таке. Треба сховати все літо. Закінчилося. Вже діло йде до зими. Треба ще ось Женін транспорт треба поховати. Він з нього вже виріс, але все одно бере, катається, то повивозив все. Тут в нього що хочеш, вибирай. У нас сьогодні вітер просто скажений. Здуває все. Так, це в сарай. У нас ще на городі шланги є. Треба буде. Ну, то там чоловік ними займається. Сьогодні він не буде вже це робити. Я там подивилася, ще тепленько буде, але вже на тому тижні треба йти з городу позносити. Так, друзі, я вже на кухні, на вулиці на сьогодні закінчила прибирати там. Ще листя буде опадати, роботи вистачає. А зараз треба щось їсти готувати, бо крім супчика нічого немає. Я взагалі полюбляю готувати, щось там придумувати, ну, саму кухню на кухні. А інколи буває не дуже. От сьогодні мені, ну, прям не хочеться, але ж треба їсти робити, бо майже нічого нема. То поки буду щось там придумувати, чистити, нарізати, хочу зробити тісто, поки воно підійде. Та я вже майже там все додала і згадала, що можна ж зняти, бо мене запитували, яке тісто. Це тісто таке економне, можна сказати, тут вода йде і без яєць воно. Воно взагалі розраховано для того, щоб його помістити в холодильник і воно там підходило. Але я роблю, як в мене є настрій, то в холодильник ставлю, то в тепле місце. Воно що так, що так, одинаково виходить. У мене тут пів літра водички тепленької, потім 2 столові ложки цукру, 50 грамів дріжджів свіжих, можна навіть трошки менше брати, бо, ну, щоб запаху не було. Мені здається, що то багато 50, я беру трохи менше. Або пакетик маленький сухих, там 8-11 грам. І 2 столові ложки олії. Це зараз гарненько розмішати, воно вже он грає, шипить.
І буду додавати борошно. Борошна небагато, я не знаю, ніколи його не зважувала. Але, ну, щоб воно було не забите. М'якеньке тісто, воно тоді я вам покажу, як воно береться. Не треба багато борошна брати. Я вибачаю, що я в шапці, бо півдня на вулиці пробула в ній, а тепер знімати не дуже хочеться. <laughs> Так що поки так. Так що зараз буду показувати вам пиріжечки, які будуть виходити. Хочу половину зробити з солодкою начинкою, це буде в духовці, а половина смажені, того і це тісто вибрала, бо воно і туди, і туди, і на сковорідку, і в духовку підходить. Але в основному я його використовую для смажених пиріжків і не солодкою начинкою. Поки я з вами порозмовляла, там 5 хвилин чи скільки, воно вже грає. Зараз буду додавати борошно. Воно коли щось ліпиш з нього, прямо аж ті пухирці лопаються. Дуже мені подобається воно. І ось так олійкою його змазати, щоб потім я працюю потім з ним без борошна. Але не багато, бо воно потім не буде ліпитися. Ось таке. Так, це заберемо. Не треба нам. І зараз я його буду відправляти сьогодні в холодне місце. Підійшло тісто. Я, звичайно, трошки прогавила, бо в магазин пішла. Але дивіться, як в холодильнику, і так воно добре підійшло. Тільки пухирців скільки. Зараз отак прижмемо його. Воно і не хоче прижиматися. Зараз перші будуть пиріжки з яблуками. Я тут протерла. У мене є така велика досточка. Не хочу я її брати.
Я, чесно кажучи, його рідко випічку використовую, але лінь мені сьогодні було робити два тіста, замазувати оце миски, щоб і на пиріжки з капустою, і на ці. То одне в мене сьогодні. Але економне, без яєць. Ми тільки що ходили в магазин, то, виявляється, яйця зараз по 48 гривень у нас. Я щось скільки раз брала, ніколи не питала ціну, думала, вони там і так по 30 з чимось є, а ні, вже ціна підросла. То можна і таке готувати тісто. Я ще на кефірі роблю тісто, також без яєць для смажених пиріжків. А от уже коли якісь булочки чи дуже смачні такі пиріжки, то здобне тісто обов'язково. На кухні я вже справилась. Це смажені з капустою пиріжки. А це з яблучком. Бачите, вони такі не запечені, бо цукру тут мало. Накришила я ще олів'є. Я ніколи не змащую. Потім, коли ми будемо їсти, будемо додавати майонез, щоб сік там не збирався. Це апельсин і лимон завтра на цей закривати буду гарбуз. Надіюсь, що я до нього дійду. Тут капуста, такий салат маринований. І ще плов зварила. І все на сьогодні. Поки я там займаюсь на кухні, чую, щось тут шкрябається. Ну, поруч же ж, бачите, воно вікно, там двері в кухню ту літню. А тут зайшла, Максим вже працює. Шпаклює стінку. Кажу, так гарненько виходить, рівненько. Я знімала, коли Максим штукатурив, а воно там вибило, поки я пішла там наклацала в тому телефоні, то він вже поштукатурив цей шматочок. А тепер он сидить щось там з унітазом круте його. У нас він ось тут буде стояти. Тут ми он зробили місце, буде бойлер висіти. Десь він там он лежить. Потихеньку рухаємося. Сьогодні ми, правда, дуже багато часу потратили з тим шуруповертом. Він у нас не один раз виділувався.